Вітаю, ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Життя як коробка шоколадних цукерок, ніколи не знаєш, яка начинка тобі трапиться. Саме ця фраза містить провідну тему фільму, про який ми сьогодні поговоримо, і фактично вона розкриває зашифрований у ньому начебто простацький, але насправді дуже філософський сенс. А саме те, що в житті трапляється різне, як хороше, так і погане. І важливо пам'ятати, що після гіркої цукерки рано чи пізно обов'язково випаде щось смачніше. Головне лишатися собою, гідно приймати усі повороти долі і, звісно ж, сподіватися на краще. Мова йде про, як на мене, дуже оптимістичний і навіть надихаючий фільм Роберта Земекіса «Форрест Ґамп» з Томом Генксом у головній ролі. Як зараз пам'ятаю, коли дивився його вперше, у мене буквально одразу виникло таке дивне відчуття, начебто це те кіно, яке якщо вже подивишся, то ніколи його не забудеш. Це як з «Титаніком», «Зеленою милею», «Втечею з Шоушенку» і так далі. Тобто драматична складова у ньому дуже потужна, але при цьому він не вантажить тебе якимись похмурими образами чи сумною історією. Не дивлячись на весь її трагізм, насправді вона надихає. Принаймні у мене склалося таке враження, оскільки у фільмі зображується дуже багато несподіваних і часом навіть жорстоких поворотів долі, незважаючи на які герой, якого кидає то туди, то сюди, здавалося б, живе нормальним повноцінним життям. Більше того, він стає успішним майже у всьому, за що береться. У чому ж його секрет і як нам навчитися у нього робити так само? Про це поговоримо згодом, а спершу давайте хоча б трішки в загальних рисах пригадаємо сюжет. І вже з самого початку ми бачимо перші прояви нестандартності цього фільму, бо сюжет у ньому подають по принципу історії в історії. Тобто нам демонструють, як чоловік на ім'я Форрест Ґамп розповідає абсолютно випадковим сусідам, що сідають поруч з ним на автобусній зупинці, історію свого життя. З неї ми дізнаємося, що він, Форрест, це простий хлопець з Алабами, і що його ай к'ю з дитинства був трошки нижчий середнього. При цьому його мама намагалася забезпечити йому максимально хорошу освіту і взагалі робила все, що він почувався таким самим, як і його ровесники. Зрештою, Форрест пережив безліч пригод і мав дуже насичене життя. Зокрема, грав за університетську футбольну команду, став героєм війни у В'єтнамі, представляв Америку на чемпіонаті світу з пінг-понгу, заробив статок на ловлі креветок і дуже багато бігав. Переповідати все детальніше сенсу немає, але штука в тому, що його життя в суті своїй представляє нам панораму подій другої половини двадцятого століття, до якої герой наче й зовсім випадковий, проте був суттєво залучений. По суті, образ Форреста уособлює такого собі ідеального громадянина того часу, який хоча й живе просто, втім завдяки своїй доброті та працелюбності доля завжди йому посміхається.
При цьому через весь таймлайн, через все таке насичене подіями життя, героя завжди супроводжувала, хоча й не завжди взаємна, любов до своєї подруги дитинства Дженні, хроніку життя якої нам також зображують, і вона представляє ту ж таку другу половину двадцятого століття, але на відміну від життя Форреста є уособленням темної його частини. Тобто Дженні йде наче протилежним від головного героя шляхом, повністю пускаючись берега. Так ми бачимо, що спочатку вона фотографується для дорослих журналів, потім залюбки долучається до руху різних маргінальних течій і зрештою приходить до вживання наркотиків. В цьому плані вони з Форрестом наче дві протилежності, але при цьому, не дивлячись на всі розбіжності, на своєму шляху в якийсь момент вони постійно перетинаються, ось-ось нарешті готові зійтися, але в останній момент знову розходячись. Стрічка вийшла у світ у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році та була заснована на одноіменному романі Вінстона Грума тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. І це той випадок, коли порівнювати книгу та фільм в принципі сенсу немає, оскільки стрічку було задумано і реалізовано максимально відмінною від першоджерела, по суті в ній змінили саму суть. Зазначу, що книга фактично була гострою соціально-політичною сатирою щодо описаного в ній історичного періоду, а фільм в свою чергу вийшов дуже чуттєвим, навіть надихаючим маніфестом, що вселяє в глядача надію. Ну ось для прикладу, у фільмі ми бачимо, як мама Форреста робить все, що він не почувався інакшим серед однолітків. І взагалі ми бачимо її досить такою пробивною дамочкою, яка знає, як потрібно жити, і ніколи не здається. У книзі ж вона навпаки намагалася ізолювати сина від інших дітей, бо вони з нього сміялися, і при цьому при всіх негараздах просто постійно плакала. Також і Дженні у книзі була геть інакшою, не маючи насправді такого тісного зв'язку з Форрестом у дитинстві, як було показано у фільмі. Але особисто мені найбільше запам'ятався лейтенант Ден. У фільмі нам показують його як нащадка військових командирів, з яких хтось один обов'язково гинув у кожній американській війні. Він і сам готувався загинути у В'єтнамі, але тут з'явився Форрест і все, що називається, зіпсував, врятувавши його при цьому, наче вкравши вже давно визначену долю. Зазначу, що у книзі Ден – це просто вчитель історії, якого без особливого його бажання мобілізували і зробили танкістом. І в цьому плані не лише стосовно лейтенанта Дена, а й взагалі я вважаю, що фільм в рази сильніший за книгу. Хоча, знову ж таки, зважаючи на відмінності, їх, напевно, некоректно порівнювати, але особисто мені фільм подобається більше і емоції після нього значно яскравіші. Говорячи про сенси, то часом, коли дивишся Форреста Гампа, складається враження, що основна думка цього фільму полягає в банальній фразі «дурням щастить». І дійсно, ми бачимо, як живучи досить простодушно і майже безамбіційно, герой хоча й втрапляє в різні халепи, та завдяки збігам обставин, своїй простоті та вродженій доброті не просто виходить сухим із води, а навіть здобуває все, чого прагне середньостатистична людина.
І насправді саме в цьому сіль. Нам показують, що Форрест, майже геть не маючи жодних бажань, очікувань, заздрощів чи будь-чого іншого, що обтяжує наші з вами голови, просто щиро і повністю віддається будь-якій справі. Так він стає ідеальним гравцем в американський футбол, він стає ідеальним солдатом, бо без зайвих питань робить все, що йому кажуть командири, і навіть ідеальним гравцем у пінг-понг, і ще багато іншого. Все це про те, що успіх приходить не тоді, коли його відчайдушно шукаєш, вибудовуєш якісь схеми і плани, а тоді, коли просто робиш щось щиро та зосереджено, тобто віддаєшся справі. В цьому і була перевага Форреста. Він міг зосереджуватися конкретно на якійсь одній справі, не відволікаючись на рефлексії. Тобто в цьому фільмі справді дуже багато філософії. Нам подають думку, що відкинувши всі свої страхи та бажання, ми дійсно знаходимо істину. І це, до речі, підкріплюється епізодом, коли герой бігав Америкою. Тобто фактично він і сам не знав, чому це робить, просто бігаючи з дитинства, ця дія була для нього настільки звичною, що стала своєрідною медитацією. А коли йому треба було відволіктися від думок про смерть матері, він потребував якогось заняття, щоб зосередитися на чомусь іншому. І підсвідомо він обрав біг, просто взяв і побіг. При цьому люди почали вбачати в цьому якісь приховані сенси та вибудовувати найрізноманітніші теорії щодо цього. Це, до речі, також повертає нас до думки, коли ти робиш щось зосереджено і з самовіддачею, людям здається, що ти володієш якимось таємним знанням, що змушує тебе це робити. Їм стає цікаво, вони хочуть пізнати твою таємницю. Загалом же, підсумовуючи все це, дійсно виходить, що образ Форреста – це, по суті, знову ж таки, образ ідеального американця другої половини двадцятого століття, звісно ж, дуже утопічний і плакатний, але саме на це натякає нам режисер, що, досягаючи ідеалу в чеснотах, нас, звісно ж, чекатиме й відповідне життя. Але все ж для мене найцікавішою лишається тема лейтенанта Дена. Тобто це герой війни, який планував спокійно собі загинути у В'єтнамі, а тут якийсь там Форрест Гамп виносить його з-під вогню, рятує і тим самим позбавляє призначення, по суті краде долю, лишаючи покаліченим і всіма забутим. І цей момент, коли ти бачиш цього персонажа вже в цивільному житті, без ніг, затятим циніком і нікому не потрібним, ти дійсно задумаєшся, але ж він страждає, тобто він хотів померти, це була його доля, він не знає, як далі жити, і це насправді дуже страшно, коли ти вже не маєш мети і навіть не маєш можливості її повернути, хоча при цьому кожен день прокручуєш в голові, як все життя чогось прагнув. Втім, зрештою, лейтенант Ден, бачачи, що навіть дурник Форрест знаходить собі у світі місце, потроху повертає собі любов до життя і навіть також стає успішним. Тобто тут нам демонструють, що насправді ні в кого немає однієї визначеної долі, і навіть втративши все, можна знайти собі новий сенс, нову мету. Тобто завжди можна знайти заради чого жити, хоча це, звісно, і геть непросто. Повертаючись до сюжету, то він, як я вже згадував раніше, описує життя Форреста на тлі визначних подій другої половини двадцятого століття. Причому у фільмі використовуються кадри реальних історичних кінохронік, куди з допомогою комп'ютерної графіки було домальовано Форреста в дещо комічних ситуаціях, що, звісно ж, трохи нагадує про сатиричний дух оригінального твору І його політичний підтекст. Ще один момент, на який варто було б звернути увагу, це є саме рік виходу фільму – тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Якщо пригадати, то тоді ж у світ вийшли «Втеча з Шоушенка» та «Кримінальне чтиво», але на Оскарі Форрест Гамп навіть ці вже, по суті, класичні кінокартини примудрився обійти майже у всіх головних номінаціях. Що ж, Форрест Ґамп є чудовою історією, яка демонструє, що незважаючи на всі найжорстокіші вихиляси долі, зрештою можна бути успішним як головний герой, можна змінювати власну долю як лейтенант Ден, і навіть наробивши багато помилок, зрештою можна знайти спокій та щастя, як його врешті-решт віднайшла Дженні. Це, звісно ж, процес тривалий, але ви точно одразу станете трошки щасливішими, підписавшись на наші канали на YouTube, Telegram, SoundCloud, Apple Podcast та Facebook. Так ви не пропустите нових епізодів і, звісно ж, підтримуйте нас у нашому невпинному розвитку. Щодо іншого, то у мене все. Підтримуйте нашу армію та одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.